Так, усім привіт! Зараз проведу відеотест перевірки, як працює прилад. Це професійний дозиметр радіометр. Так, він йшов, до речі, на експорт, бо на ньому написано англійськими літерами. Як бачите, все. Так, в комплекті контрольне джерело, яке випромінює гамма і бета випромінення. Ну, гамма-квантів тут дуже мало, в основному бета-частинки вилітають, електрони, бета-випромінення — це концентрат калію 40. Він повністю безпечний. Це звичайне садове добриво, але такого в Україні не існує, це з Італії. Ним можете вазони удобряти або будь-що, воно повністю безпечне. Батарейки, прилад. Так, зразу давайте батарейний відсік покажу, дивимось. Батарейний відсік чистесенький, немає іржі, немає болота різного, як буває іноді. Ідеальний батарейний відсік, просто ідеал. Зразу вставляю батарейки. Кришка, вусики всі цілі, не зломані, бо часто ламаються один з цих трьох вусиків, бо вони з пластику. 1, 2, 3. Тут ідеально цілі, як бачите, от вони. Так. Так. Кришка. Ось. Це металева, пофарбована глянцевою сірою фарбою, такою білою, точніше. От фарбою. А це нержавіючої сталі решітка. Ось там слюна. Так. До речі, навіть повірка державна тут на 3 роки він перевірений цей конкретно. З 21 по 23 рік дали повірку. Ну, це таке. Так, тобто останній раз він, повірка проходила в нього. Ну, рахуйте, до 23-го року була дійсно. В 21-му видано. Вроді як. Так, вмикаємо прилад.
Прибор готов к работе.
Ось він говорить. Так, відкриваємо кришечку. Ось. Клацаємо. Давайте піднесу джерело. Піднесемо ось так. Плотну. От повністю заповнюємо решітку. Дивимось на покази. Оп, вже більше 30. Ну, сигналку я вимкнув. Потім увімкнути собі. От. Вже показує більше 30, вже більше 40. Супер. Так, давайте в налаштування зайдемо. Тут є режим бета, можемо зайти, альфа.
Ось. Доза накопичена. От заходимо в налаштування, покажу, які є функції, бо вони відрізняються прошивки в цих приладах. Хоча зовні однаково. Ось. Давайте поставлю на 30 мікрорентген. Хай буде сигналізація. Ось. Так. Ну все. І от пороги наступні всі. Періодично говорити, щелчки. Ну, в общем, все показав, всі функції. Так. Так, ну, протестував. Ну, давайте ще, як сигналка спрацює, до речі, на це джерело. Перевіримо. Ось. Підносимо. Слабенький, слабо фонить, тому воно і безпечне для здоров'я, зате його достатньо, щоб перевірити справність дозиметрів. Ось включилась сигналка, бо вже більше 30 мікрорентген в годину. От. Тепер фон падає, от він спаде потім. Ось, спаде до норми, вона сама вимкнеться. Тобто не потрібно вночі просипатись і натискати кнопку. Коли фон прийде в норму, вона сама вимкнеться автоматично. От бачите, я нічого не натискав. Тобто його навіть не потрібно
Прибор выключен.
ніколи діставати з кишені. Просто можна слухати голосом цифри, говорить от жіночка, і по сигналізації розуміти, чи вже прийшов в норму фон, чи ще він перевищено порогу є. Так, ось з усіх сторін покажу. От, знімаю в хорошій якості, щоб все видно було. Тут ніяких сколів, тріщин, все супер. Ось. Так. Сюди. Ну, ось показався. Компактний. Все перевірив, все супер. Так, ну все, всім пока.